Укусив кліщ – це не завжди небезпечно, але є один ризик, який точно не можна ігнорувати, і це хвороба Лайма. Що це за хвороба, як її розпізнати та коли звертатися до лікаря, зараз розповім. Хвороба Лайма – це бактеріальна інфекція, яку викликають борелії. Передається вона з укусом інфікованого кліща. Перші симптоми можуть з'являтися не одразу – від трьох до тридцяти днів. Найхарактерніший із симптомів – це мігруюча еритема, червоне кільце, що розширюється, часто зі світлою серединкою, схоже на мішень, але вона, на жаль, з'являється не завжди. Також із симптомів можуть бути температура, головний біль, слабкість, ломота в м'язах та суглобах. Іноді симптоми схожі на звичайну застуду, і саме це найпідступніше. Якщо не лікувати хворобу Лайма, можуть виникнути серйозні ускладнення через кілька тижнів або місяців. Це може бути ураження суглобів, лаймартрит, неврологічні порушення, такі як параліч лицевого нерва або менінгіт, та проблеми із серцем, наприклад, порушення ритму. На пізніх стадіях хвороба лікується складніше і відновлення може бути тривалішим. Діагноз ставиться клінічно. Якщо є характерна еритема після укусу, аналізи не обов'язкові, лікування починається одразу. Але якщо симптоми не ясні, то через два-три тижні можна здати аналіз крові. ІФА на антитіла імуноглобулін М та імуноглобулін G до борелії, а також імуноблот для уточнення. Здавати самого кліща на аналіз можна, але це не завжди інформативно. Лікування – звичайні антибіотики – доксициклін, амоксицилін або цефуроксим. Курс зазвичай чотирнадцять-двадцять один день. Головне – почати вчасно.